Вітаю, люба церква, вітаю гості, всі, хто прийшов, щоб послухати Слово Боже. Сьогодні ми будемо читати ще про одне чудо, яке звершив наш Господь Ісус Христос. І для цього ми відкриємо Євангелію від Марка, 11 розділ, і ми прочитаємо 12, 13, 14 вірші і 20 і 21. От саме так. Марка 11 розділ, 12, 13, 14 вірші і 20, 21. Наступного дня, як вони вийшли з Витанії, Ісус зголоднів. І, побачивши здалека смоківницю, вкриту листям, він підійшов, може, щось знайде на ній. Але, наблизившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокви. Озвався й промовив він до смоківниці: хай з тебе ніколи більше ніхто плоду не їсть. І чули те його учні. І далі 20-21. Проходячи вранці, вони, тобто учні, побачили смоківницю, яка вся аж від кореня всохла. І, згадавши, Петро каже йому: Вчителю, дивися, смоківниця, яку ти прокляв, усохла. Амінь. Сідаймо. Не так давно ми з вами розмірковували, як ви пам'ятаєте, про чудо насичення хлібами, так, яке воно було важливе для духовного життя, для духовного розуміння. Сьогодні ми розглянемо, так Господь мені поклав на серце, ще одне чудо і поміркуємо над ним чудо парадоксальне, ми можемо його назвати як прокляття неплідної смоківниці. І це була унікальна по-своєму подія. Чому? Це єдине чудо, брати та сестри, із вчинених Христом, яке принесло руйнування замість створення, яке принесло прокляття замість благословення.
Чому Ісус прокляв смоківницю? Ще підійшов і сказав їй про це, да? Що означає це прокляття? Який у ньому сенс? Чому Господь хотів навчити учнів цим дивом? І от тлумачення даного чуда допоможе нам задуматися і над нашим життям. Чи не уподібнюється наше життя от тій неплідній смоківниці, яка виглядає як дерево, серйозне дерево, вкрите листям, розлоге, пишне, але листя те марне і неплідне. Отже, для того, щоб нам зрозуміти, дякую, Саш, для того, щоб нам зрозуміти, що зробив Христос, а це була пророча дія. Христос же був пророком, не лише Месією, але він був пророком, а пророки часто не тільки виголошували суди Божі чи якісь передбачення, а пророки показували дією, що потрібно змінити в житті людини. І Христос так само неодноразово це робив, і ось тут Він показав. Для того, щоб це зрозуміти, давайте спершу подивимося, а що відбувалося, на якому тлі, який контекст даної події, брати та сестри. Після урочистого входу до Єрусалиму та огляду храму, як ми читаємо на початку розділу, Господь з 12 учнями пішов до Витанії, містечка поблизу Єрусалима, ми б сказали, передмістя. Чому? Тому що там було безпечніше ночувати. Наступного дня ми читаємо, рано вранці він разом з учнями подався до Єрусалиму. Написано, як вони вийшли з Витанії, він зголоднів. Отак трапилося. Можливо, Ісус пішов раніше, не в силах терпіти, бажаючи служити, а на землі служити йому залишалось вже дуже мало. І він не встиг поснідати, бо люди ті, які гостили їх, не встигли приготувати сніданок. Не виключено, що він, можливо, й поїв, але небагато, а нервова напруга перед розіп'яттям, вона буквально, знаєте, нівелювала будь-яку їжу, і він знову захотів, виснажившись, захотів їсти. І це важливий момент, брати та сестри, ми бачимо, що Ісус мав таку ж природу, як і ми. Він був людиною стовідсотковою. Він хотів їсти, він хотів пити, він плакав, він сумував і він радів.
Але в ньому не було гріха. І те, що він був людиною, в якій не було гріха, це зумовило наше спасіння, брати та сестри. Якби по-іншому, то ми б тут не сиділи взагалі. І ніякої надії не мали. Але це інша трішки тема, але ми йдемо далі. Він вийшов, захотів їсти. Ви знаєте, з Віфанії до Єрусалиму треба було йти десь хвилин 40 пішки. Ну, можливо, логічніше було б Христу повернутися додому туди, поїсти і знову піти, але тут він побачив смоківницю. Смоківниця інжир, у нас вона так відомо називають, має смачні плоди, коли стиглі, особливо, коли вони ще і вдялені, мені здається, ще смачніші. О, ця смоківниця, вона, як правило, 6-8 десь метрів у вишину, висота така і розлога крона розлога така, як і висота самого дерева. От. І на ній плоди з'являються раніше, ніж листям вона вкривається. Так? Написано було, що ще не був час збирання смокв. Смокви збирали в червні місяці, а події, про які ми говоримо, були всередині квітня, але відбулося щось, як би сказали, аномальне або дивне. Смоківниця вже була вкрита листям. Якщо листя є, значить мають бути там плоди. І Христос пішов туди. Він думав, ну, принаймні, якісь завязі плодів, і я втамую голод. Знаєте, ну, я хочу сказати, що розчарування, ми знаємо, ждало Христа. Господь прямує до смоківниці, Він підходить, Він розгортає листя, пишне листя, там нічого немає. Хай би беріг нас Бог від того, що коли Господь розгорне наше життя, щоб не було так, як із смоківниці. Листя повно. Може, те листя, знаєте, і шовковисте, і м'яке, і оксамитове, і красиве, але плоду між ним немає. Хай Господь нас збереже від такого. Знаєте, смоківниця вселяла хибну надію, як міраж у пустелі мандрівнику, якому від напеченого сонця вже напекло голову так, що йому ввижається колодязь. Він підходить, а там нічого, крім піску, немає. Христос був розчарований. Він, будучи людиною, відчував сильний голод. Дерево виглядало так, що має плоди і може його нагодувати, але воно виявилося просто, брати та сестри, просто безплідним. Просто безплідним.
Знаєте, Христос так і сказав: хай з тебе ніколи не буде більше плоду ніхто їсти. І чули те його учні, написано, і наступного дня смоківниця зів'яла і засохла, а вранці, проходячи, вони побачили смоківницю, яка вся ж від кореня всохла. І, згадавши, Петро каже йому: вчителю, дивися, смоківниця, яку ти прокляв, усохла. Знову повторюсь, унікальна подія. Єдине чудо Христове, яке принесло руїну замість створення, прокляття замість благословення. Зазвичай ми знаємо, що наш Спаситель, він зцілював, воскрешав з мертвих, заспокоював вітер, хвилі, тисячі людей годував. А тут вчинив навпаки. От знаєте, якби Ісус благословив смоківницю, і там аж гілля б затріщало від плодів, ми б не здивувалися. А в даному випадку щось дивне. Для чого? Чому? Що означає це прокляття? Знаєте, глибоко помиляються, буває ті, які вважають, що Христос невдоволений невтамованим голодом проклинає смоківницю. Ні, Христос ніколи не був вередливим, ми читаємо це в Євангеліях. Він ніколи не був примхливим. Він терпів те, що терпіли його учні, терпів усе на світі. Так, і ми це знаємо. Але подивимося, що сталося перед прокляттям смоківниці. Чому вчинив так Христос? Знову 11 розділ Марка, якщо з 1 по 11 вірш ми прочитаємо, ми побачимо прекрасну подію, яка вселяла оптимізм. Знаєте, особливо тому, хто вперше, може, Євангеліє читає, що за оптимізм. Ісус в'їхав урочисто до Єрусалиму під вигуки натовпу. Його приймали як Месію, як царя. Він оглянув храм, так? А потім ми бачимо, пішов ночувати. А коли він вдруге повернувся, так, уже в Єрусалим, і після прокляття смоківниці, то зверніть увагу, 15-го вірша і по 19 Ісус очищає храм, виганяє міняльників грошей, які продають, так, от. Так і написано. Він навчав їх, хіба не написано, що дім мій назветься домом молитви для всіх народів, а ви його зробили печерою розбійників.
І от робимо висновок, брати та сестри. Що можна сказати? Ви знаєте, ми, мабуть, уже бачимо, що смоківницю Христос уподібнив до неплідного Ізраїля, до Ізраїля, який з фальшивою релігійністю став схожий на неплідну смоківницю. Ви знаєте, Господа не звабили гучні вигуки юрби, які його вітали в Єрусалимі. Його не звабили бажання людей прийти, зробити його царем після того, як він нагодував тисячі людей. Він розумів, що все це не більше, ніж шум листя безплідного дерева. Звичайно, Ісус бачив красивий Єрусалимський храм, який блищав золотом, урочисті богослужіння. У Старому Завіті народ Божий, до речі, неодноразово називали і уподібнювали смоківницею. От є книга пророка Єремії, 24 розділ, так там і написано: видіння Боже, в якому смоківниця чи смокви означають Ізраїль. А Осія, 9 розділ, 10 вірш, так говорить: «Я знайшов Ізраїль, як виноград у пустелі, як ранні первоплоди на смоківниці були для мене ваші батьки». Ну, а далі він дорікає їм за безвір'я. Тобто безплідна смоківниця, брати та сестри, це приклад наочний духовно безплідного Ізраїля. А юдаїзм часів Христа відрізнявся урочистою пишністю, обрядовістю, любов'ю до свят, але був безплідним до Бога, для Бога. Люди, які опинялися в Єрусалимі, наприклад, на Пасху або на будь-яке свято, вони ставали, знаєте, учасниками урочистостей. Великдень тисячі людей стікалися, сотні тисяч паломників до Єрусалиму, мекали, бекали жертви, жертвені тварини, їх купували, їх приносили в жертву, так. Або свято кущів. Кожна єврейська родина будувала курінь з листя, з гілок на згадку про життя в пустелі, так. Потім урочисто священник із золотим глечиком, півторалітровим, ішов, а за ним процесія людей до Силоамського джерела, там набирав воду, молилися, співали псалми, поверталися назад у храм. Він урочисто це все виливав на жертовник. Всі співають псалми, левити особливим співом хвалять Бога. Звичайно, можна зачаруватися цим всім. Ісая так писав пророк, 12 розділ, 3 вірш. З радістю будете черпати воду з джерел спасіння.
І здавалося, що все, мета досягнута. Ось воно, Ізраїль, все в тебе у порядку. А приходив вечір цього свята кущів, і на жіночому дворі, знаєте так, урочисто знов таки запалюють вогні. Вечір спускався, і свічення це освічувало весь храм, було дуже красиво. Паломники аж плакали. Все, здавалось би, ось майже наступило Царство Небесне. Релігійні свята відзначаються, хор співає, процесії відбуваються, вогні запалюються, жертвопринесення відбуваються. Усе захмарно, все дуже гарно. Але одна проблема є. Вся ця пишна релігійна атрибутика не давала добрих плодів. І скриготали зубами фарисеї, первосвященники і книжники, бажаючи вбити Ісуса Христа. І скільки разів? Тому що Він дорікав їм на цю безплідність. А що трапилося? А трапилося просте. З'явився Месія, він відкидається пастирями Ізраїля. Розуміння справжньої праведності відсутнє, його підмінила фарисейська самовпевнена праведність, яка ґрунтувалася на людських досягненнях. Того не їж, того не пий, стільки жертвуй, того не роби, в суботу взагалі і пальцем не ворухни, щоб там не сталося. І так далі. Никодим, який був найкращим представником, між іншим, еліти юдеїв тої доби, предстає яким? Який не знав, що таке народження від Бога, що таке народження згори. Згадайте бесіду Христа. Книжники й фарисеї, здавалось би, обходили море і сушу, щоб навернути хоча б одну людину. Про це Христос говорить, і це було тоді так. Навертали вони язичників, але ці навернені ставали вдвічі гіршими за самих фарисеїв, перетворюючись на злих законників, які прямували прямо в пекло. От так, з одного боку урочистості, пишності, краса, псалми співають, а з іншого отакий безвідрадний стан. Прокляття смоківниці демонструє ставлення Христа до релігійно безплідного Ізраїля. Наступного дня учні знайшли смоківницю засохлу до кореня. Вона більше не вселяла хибної надії мандрівникам, які проходили. Колись густе листя опало, дерево не могло навіть тепер давати навіть тіні.
Його залишалось лише зрубати на дрова і кинути до вогню. Знаєте, зазвичай дерево всихає довго, не за день, але тут сталося все набагато швидше. Брати та сестри, через 40 років після цих подій від пишного релігійного життя Ізраїля нічого не залишилося. Не залишилося Єрусалиму як такого. Його навіть перейменували. В 70-му році від Різдва Христового римський полководець Тіт Веспасіан прийшов з військом вгамувати ревних прихильників Бога, як вони тоді вважали. Ви знаєте, християнська церква тоді чудом, знак був Божий, вона вийшла з Єрусалиму. А от Єрусалим був в страшній осаді, храм згорів, його зруйнували, тому що плавилося золото, яке було на стінах храма від пожежі. А потім, коли воно все це вистигло, римські солдати почали відривати золото і рознесли, я не знаю, камня на камні, як казав Христос, не залишилося від храму одна стіна плачу. Тисячі юдеїв були вбиті, тисячі відведені в полон. Трохи пізніше Єрусалим взагалі втратив своє ім'я, почав називатись Ель Капітоліна. І зараз Єрусалим в якому стані? Нескінченні теракти, погрози нагадують євреям, іудеям, що вони ще далеко не в царстві Месії. І коли явиться Месія вдруге, тоді вони лише заплачуть, побачивши того, кого вони прокололи. Але це буде в майбутньому ще. А для нас є певний урок. Чим більше людина претендує на приналежність до істинної релігії, але при цьому не приносить плодів, угодних Богу, тим більше вона викликає гнів Христа. Знаєте, Господь засуджує релігію обряду, яка не дає добрих плодів. Для такої релігії характерне поклоніння і любов до всього зовнішнього, до особливого вбрання релігійного, до особливої мови якоїсь, яка незрозуміла або напівзрозуміла на служінні, до церемоній, до численних свят.
пересторог, забобонів і так далі, і тому подібне, але настане в історії той день, коли Господь остаточно засудить безплідну релігію обряду. Книга Об'явлення, 17 розділ. От Роман Михайлович до неї дойде по об'явленню. І ви тоді дізнаєтесь, що буде за цими пишними так званими церквами, які нас оточують. Але це окрема тема. Отже, застосування, брати та сестри, я бачу, час збігає, а другий проповідник в нашій церкві – це камікадзе свого роду. Бо всі бажають прославити Господа, і часу залишається не так багато. Я це розумію, але простіть уже мене. Ми скоро закінчимо. Жоден, брати та сестри, зовнішній прояв, нехай навіть правдивої релігії, істинної релігії сам по собі не задовольнить нашого Господа. Регулярне відвідування церковних служінь, регулярне слухання вивчення Святого Письма, членство в помісній церкві, регулярна участь у вечері Господній і багато іншого, але зовнішнього все це нічого, якщо немає доброго плоду. А що таке плід? Ну, багато можна, звичайно, про це говорити. Галатам 5:22 і нижче. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Коротко, плід – це святе життя, засноване на біблійній істині. І плід має вихід який? На оточуючих. Християни, які мають добрий плід, як правило, ведуть членів своєї родини, домочадців до Господа, до благочестя, а не навпаки. У помісній церкві християни з плодами зміцнюють єдність, любов, довіру між членами, сприяють доброму свідченню навіть серед зовнішніх, серед невіруючих людей, скажімо так. Якщо цього немає, тоді відданість навіть правильному віровченню. Ми можемо належати 100% біблійній церкві, так? Ми можемо яскраво виявляти якісь релігійні почуття, але якщо немає плодів, то наше життя лише листя, листя, і ми будемо подібні неплідній цій смоківниці.
Знаєте, люди, подібні до неплідної смоківниці, буває, з'являються в церквах. Знаєте, їхня діяльність подібна до такого гучного, багатообіцяючого шуму листя. Але згодом відсутність добрих плодів не приховати. Немає доброго впливу на сім'ю, гріховна поведінка дітей, шлюб перебуває на межі краху, знаєте, вплив на церкву негативний. І врешті-решт, коли йдуть із зібрання такі люди, то вони залишають по собі лише сварки, збентежені душі і таке інше. Я пам'ятаю, у мене є такий приклад, от в житті був, як в одній церкві, я не буду говорити де, от з'явилася ціла родина, і так славили Бога, всі грали на музичних інструментах. Ой, прекрасно, ой, чудово, ой, професійно прямо грали, бо там і консерваторії були за плечима, і все на світі, ну, от, і все так. Ну, але потім почалися сварки, потім почалися дорікання, що вони грають так, а хтось інший не так, співають вони краще, а хтось інший взагалі його не треба, як кажуть, слухати, і так далі, і тому подібне. І все це закрутилось, завертілося. Потім зовсім світська мирська поведінка молодих членів цієї родини назовні, в місті навчання, інші члени церкви все це бачили. І аж допоки ця родина шумним листям не випорхнула з церкви, поїхала до іншого місця. Розумієте? Буває таке. Закінчується безплідне християнство, на жаль, у пеклі. Але це правда. Вічне засудження, доля отієї смоківниці, яка всохла і була порубана на дрова і згоріла в вогні. Отака доля тих, хто не приносить плоду в своєму житті. Говорю це для всіх і в першу чергу для себе, брати та сестри. Перевіряємо своє життя. Чи є добрі плоди? Чи видно плід в нашому впливі на сім'ю? Чи є добрий плід нашого перебування в церкві? Чи видно добрий плід, коли ми свідчимо світу Євангелія? Якщо добрих плодів немає, то все інше релігійне життя зовнішнє – це марне, пустошумне листя. Справжнє спасіння, брати та сестри, йде поруч із добрими плодами. Ну, а якщо, може, хто знаходиться, хто вперше чує Слово Боже, хто горниться до Христа, може, вже й неодноразово був на нашому зібранні і слухав Слово Господнє, і псалми, і свідчення, і вірші, от, але не наважується Наважтеся, віддайте своє життя Христу, зробіть крок назустріч. Зробіть крок назустріч, щоб ваше життя не було наповнене пустотою листя тієї засохлої смоківниці, а було наповнено вічним сенсом, вічним сенсом, крокуванням назустріч нашому Спасителю, який неодмінно прийде за нами, прийде й підхопить церкву собі назустріч, і ми так завжди там з Господом і будемо. Йому нехай слава навіки. Амінь. Будемо молитися.